Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 8 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп дав пресконференцію журналістам в штаті Флорида в своєму маєтку Мар-а-Лаго. І, власне, ми коротко обговоримо основні тези, які висловлював колишній президент США. І на основі цього ми зробимо висновки, так як, власне, перебудовує Дональд Трамп свою атакуючу лінію в бік кампанії Гарріс Волц. Тут є певні особливості, на які потрібно обов'язково звернути увагу. Але розпочнемо з основних тез. Отже, Дональд Трамп продовжував критикувати віце-президентку США Камалу Гарріс як некомпетентну та неодноразово виглядав роздратованим, коли його питали щодо імпульсу для демократів після того, як, власне, Гарріс замінила Байдена. Трамп неодноразово критикував інтелект Гарріс, стверджуючи, що вона гірша за президента Байдена і зазначаючи, що її обрання підштовхне країну до економічного колапсу та світової війни. На запитання журналіста щодо того, чи не хвилюється Трамп через розміри натовпу Гарріс на передвиборчих заходах, колишній президент відповів достатньо в такому роздратованому форматі. «О, дайте мені спокій. Слухайте, у мене було 107 тисяч людей у Нью-Джерсі, ви про це не повідомляли. Я дуже радий, що ви запитали, що у неї було вчора 2 тисячі людей. Якби у мене колись було 2 тисячі людей, ви б сказали, що моя кампанія завершена». Тобто тут було певне роздратування у Трампа від відповідного запитання, але він зміг все ж таки дати відповідь на нього. Також він зазначив, що зміна кандидата від демократів є неконституційною, і далі трішки детальніше проговоримо цю його тезу. Коли його запитали про заворушення в Капітолії 6 січня 2021 року, він знову ж таки почав говорити про кількість натовпу, так, який був під час тих подій. Того дня я коли-небудь виступав із найбільшим натовпом, і я вам скажу, що дуже важко знайти фотографію цього натовпу. Якщо ви подивитесь на Мартіна Лютера Кінга, коли він виступав зі своєю промовою, своєю великою промовою, і ви подивитесь на нашу, той самий маєток, все однаково, стільки ж людей, якщо ні, то у нас було більше. Тобто він намагався зазначити, що Такий натовп, який був під час 6 січня, такий збирав Мартін Лютер Кінг. Таке зробив порівняння Дональд Трамп. Трамп також зазначив, що не змінює свою стратегію щодо активізації діяльності після виходу Джо Байдена з виборчої кампанії. Я взагалі не змінював стратегію, це та сама політика, відкриті кордони, слабкість щодо злочинності, і я думаю, що Гарріс гірша за Байдена. До речі, він достатньо активно і часто повторював ось цю фразу, що Гарріс гірша за Байдена. Також колишній президент передбачив, що період медового місяця для Камали Гарріс врешті-решт закінчиться. Він повторював тезу, що Гарріс зруйнувала Сан-Франциско. Все, до чого вона торкалась, зіпсувалось. Вона некомпетентна, додав Трамп. Далі Трамп висловив думку, що було несправедливо дозволити Камалі Гарріс стати новим кандидатом від Демократичної партії після Джо Байдена, коли, власне, останній вийшов з перегонів. Той факт, що ви можете не отримати жодного голосу, програти на первинних виборах, а потім вас можуть вибрати на пост кандидата президента, здається неконституційним. І ми знову ж таки повертаємось до його ось цієї попередньої тези з приводу неконституційності процедури щодо заміни Байдена на Гарріс. Але тут потрібно також пояснити, що Джо Байден і Камала Гарріс, вони йшли на вибори 2024 року одним списком. Так? Тобто фактично і Байден, і Гарріс приймали участь у процедурі праймеріз. Відповідно, тут була закономірність, що якщо щось трапиться з Байденом, то, власне, Камала Гарріс може його замінити. І я, в принципі, не знаю якусь норму Конституції, яка б забороняла демократичній партії проводити відповідні заміни. Але Трамп намагався тут акцентувати увагу, і тут ми повертаємось до попередніх тез як Трампа, так і республіканців, так, які говорили про те, що 14 мільйонів демократів проголосували за Байдена, а Байден вийшов з перегонів і поставив там на заміну Гарріс, чи це правильно. Тобто тут простежується ось ця лінія атаки з боку як республіканців, так і Дональда Трампа. Далі, що тут було важливо в цій пресконференції? Трамп запропонував 3 раунди дебатів з віце-президенткою Гарріс. 4 вересня Fox News, 10 вересня ABC News і 25 вересня NBC News. Ми розмовляли з керівниками мережі, і все було підтверджено за винятком дуже незначних деталей. Я з нетерпінням чекаю дебатів, тому що я вважаю, що ми повинні виправити все, сказав Трамп. І, власне, 9 серпня з'явилася інформація, що все-таки ми маємо побачити дебати між Трампом та Гарріс 10 вересня на ABC News. Також будемо слідкувати за тим, чи зможуть вони домовитись про інші раунди дебатів. Трамп пропонує три раунди дебатів, дати ми сказали, і вони всі стосуються вересня місяця. Далі Трамп зазначив, що спілкувався з ФБР після того, як відбувся на нього замах, заявивши, що бюро виконало дуже хорошу роботу у своєму розслідуванні щодо вище вказаної події, яка трапилась у штаті Пенсільванія 13 липня. ФБР приходило до мене щодо стрільця. Я вважаю, що вони зробили дуже хорошу роботу. Це був пекельний удар, але я швидко одужав. Мені дуже пощастило, він просто влучив у мочку, як вони це називають, тобто у вухо, що ми також бачили. Тобто згадав також ось цей епізод з приводу 13 липня, тобто йому ставили питання журналісти з приводу цього. Далі було підняте питання абортів. Трамп зауважив, що це більше не є великим фактором на виборах 2024 року. Він вважає, що це буде дуже невелика проблема на цих перегонах. Він підтвердив свою підтримку винятків із заборони абортів, і ці винятки стосуються зґвалтування, інцесту та загрози життю матері. Також він підтвердив, що є прихильником повернення питання абортів до штатів, тобто кожен штат має визначати, чи потрібно дозволяти аборти, чи їх необхідно заборонити. На запитання, як він планує проголосувати за зміни щодо права на аборти у Флориді, Трамп надав наступну відповідь. Я збираюся оголосити найближчим часом, у мене буде пресконференція з цього приводу, тому я не хочу розповідати вам про це зараз. Але Трамп також почав говорити ось цю неправдиву інформацію, що демократи, вони радикальні в питаннях абортів і вони хочуть дозволити аборти для 8 та 9 місяців вагітності у жінок. Ми попередньо говорили, що ця інформація не відповідає дійсності, враховуючи, що жоден демократ, а тим паче Камала Гарріс чи Тім Волц, не говорили про такі дозволи. Далі Трамп також прокоментував губернатора штату Пенсільванії Джоша Шапіро, сказавши, що він був поганим вибором для Гарріс як напарник. Я знаю Джоша Шапіро, він жахливий хлопець, і він ні в кого не дуже популярний. Я думаю, що окрім Джоша Шапіро у неї були хороші варіанти, але Шапіро не один з них.
Він завдав великої шкоди багатьом людям. Знову ж таки, згадка Шапіро, і тут потрібно зазначити, що Венс також згадував про губернатора штату Пенсільванія. Також Трамп зазначив під час цієї пресконференції, що з особами, які брали участь у штурмі Капітолію, поводились дуже несправедливо. Я думаю, що люди, якщо ви подивитесь на 6 січня, про яке багато людей не дуже багато говорять, з цими людьми поводились дуже жорстоко, якщо порівнювати їх з іншими подіями, які відбувались в тій країні, де багато людей було вбито. 6 січня нікого не вбили, але я вважаю, що до людей 6 січня поставились дуже несправедливо. Вбивства дійсно не було, але були поранення. Трамп би мав би про це також говорити, якщо він коментує події 6 січня. Далі Трамп звинуватив Гарріс у питаннях імміграції, назвавши її чергово прикордонним царем. Також він її звинуватив, що вона не дає пресконференції та інтерв'ю. І тут ми фіксуємо додаткову лінію атаки. Вперше її розпочав Джей Ді Венс, говорячи під час своїх візитів до Пенсільванії, Мічигану та Вісконсину, що Гарріс не дає пресконференції і інтерв'ю, а ось Трамп це все робить, він відкритий до медіа і до будь-яких запитань. Тобто це певна нова лінія поведінки. Будемо спостерігати за тим, як вона зможе вплинути на рейтингові позиції Трампа і Камали Гарріс. Трамп повторив тезу, що за його президентства не було б війни Росії проти України та Ізраїлю проти Хамас. І також Трамп згадав падіння фондових бірж на початку цього тижня і зазначив, що якщо відбудеться обрання Гарріс, то це призведе до депресії, очевидно порівнюючи це з тими процесами, які спостерігалися в ХХ столітті у Сполучених Штатах Америки. Це ми поговорили про основні тези, які висловив Байден в межах цієї пресконференції, і на основі цього давайте зробимо висновки. Перше, Трамп акцентував увагу на прикордонній політиці, злочинності, економіці, і тут він звинувачував Камалу Гарріс в тому, що вона неефективно вирішує ці питання. Він також відповідав на питання про заворушення в Капітолії 6 січня, питання абортів, говорив про формати дебатів, так і кількість їх раундів. Далі згадав ФБР в контексті замаху на нього 13 липня, ну і відповів на запитання з приводу там чисельності натовпу, який є під час його передвиборчих заходів і передвиборчих заходів Камали Гарріс. Також він говорив про конституційність заміни Байдена на Гарріс, здійснював закиди до віце-президентки щодо її спілкування із журналістами. І, як ми сказали раніше, це робив Джей Ді Венс. Тобто це погоджена лінія атаки в бік Камали Гарріс. Також була згадка про війну Росії проти України, але в форматі, що якби він був би президентом, цього всього не було. Тут нічого нового, він попередньо також про це говорив. І тут потрібно зазначити, що під час цієї пресконференції Трамп знову ж таки намагався вести себе достатньо помірковано. Тобто він тут не говорив достатньо такі якісь різкі речі, расистські речі, він не говорив про походження Гарріс, очевидно, йому сказали політтехнологи і представники кампанії про це не говорити. Не було там таких прям жорстких образ в бік тих чи інших медіа, за виключенням ось цієї історії з кількістю прихильників Гарріс і Байдена на передвиборчих заходах. Тобто плюс-мінус він тут намагався виглядати помірковано. І тут можна сказати, що виборчий штаб Трампа достатньо добре підготував цю пресконференцію і самого Трампа підготували. Питання в тому, чи він не перекреслить певні здобутки, які він отримав в межах цієї пресконференції під час своїх передвиборчих заходів. Бо, очевидно, там він знову ж таки буде себе вести природньо, так як він себе має вести. Стратегічно це була, звичайно, правильна пресконференція. Таким чином вони, Трамп і, власне, Венс, будуть намагатись здійснювати тиск на Гарріс щодо її участі у передвиборчих заходах і під час пресконференції і інтерв'ю, щоб вона брала участь в цих заходах, я мав на увазі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!